Військовослужбовець на позивний «Філ» переконаний, що для хлопців, які працюють на островах Херсонщини, не менш ніж вправність, важлива й удача.
Ну, навірно, вона в мене трошки є і береже мене Бог. Працювали ми і під обстрілами, і під цим. Да. А зараз тим паче стало важче останнім часом, тому що FPV.
Сергій родом з Кіровоградщини, навчався в Одесі у морехідному училищі, по закінченню якого працював на цивільному флоті.
Підписав контракт, рейс, як обичний рейс. Працював я в цій компанії вже 10 років. Все було добре, все хорошо, поки не зайшли в такі води, <laughs> де орудують пірати там. Ну, охорона, яку наняв судовласник, втекла з нашого корабля. Нас взяли в полон, і ми пробули там 3,5 роки. Сіли ми в 18-му, вийшли в 20-му.
Повернувшись додому, з флотом довелося попрощатися.
За рейси думав, але дружина сказала, все, максимум твоє море на пляжі. Знайшов роботу в Миколаєві, обслуговування холодильного обладнання. І працював там до вторгнення, вже до повномасштабки. І я в той же день 24-го побіг в воєнкомат в тероборону нашу, 123-ю бригаду, записався. І наступного дня, 25-го, мене подзвонили, викликали, і я прийшов, отримав автомат, набої, і все, поїхали воювати.
Перший час бригада, до якої входив Сергій, обороняла Миколаївщину. У проміжку між зіткненнями військовослужбовець пройшов навчання і був зарахований до штурмової роти та брав участь у звільненні низки населених пунктів вже на Херсонщині.
Посад Покровськ, Котляреве, Барвінкове, Тернові Поди. Зайшли на орковські позиції, відбили їх. Тобто арта їх оттуда вибила, ми зайшли туди на зачистку, я був кулеметником. І до сих пор дуже поважаю кулемет, <laughs> не розстаюся з ним. <laughs> І там прийняли перший бій з їхньою піхотою. Такого страху не було, мабуть, із-за того, що просто ще не до кінця розумів, що відбувається вокруг. <laughs> Але відбили ми їх добре. Потім авіація, коли нас накрила, вже отримав контузію, госпіталь.
Після лікування Сергієві довелося згадати цивільну професію, адже попереду на нього чекала робота на воді.
На островах це зовсім інша війна, це човни, це вода, це зовсім інше планування. Спочатку дуже важко було, тому що після, так сказати, сільських польових боїв на воду, а як ми не морпехи. І треба було комусь починати ходити на човнах, обслуговувати їх. І я визвався перший, сказав, що я мариман, жопа в ракушках, знаю, вмію, можу водити всі катера.
Ну, скажімо так, до 5000 тонн водоізміщенням я справлюся. <laughs> Я був другим механіком на пароходах, так що праця мені знайома.
Попри ризики, складність, Сергій радо виконував навіть, здавалося б, нереальні завдання.
Спочатку починалися Білогруди, штурми острова Білогруди. Ми починали його відбивати у орків, з самого початку заходити туди. І так потихеньку, потихеньку я туди завозив групи, вивозив групи і во льдах, і в шторм. Була навіть така ситуація, коли група там застряла, вони повинні були 3 дня там бути, а вже п'ятий, шості сутки йшли, і ми не могли забрати, тому що був мороз і вода замерзла. Ну, опять же, командир сказав, я сказав, прийняв, зробимо, сіли в катер і поїхали по льду. З грохотом, з шумом, нас, мабуть, чули не то, що там на Білогрудах орки, а й в Криму, мабуть, <laughs> чули нас, тому що алюмінієвим тазиком по льду йти. <laughs> Ну, справились з задачею, групу замінили, і не тільки свою, ми тоді вивезли 5 груп. Так ми цілу ніч працювали, поки не замінили всіх.
Довелося Сергієві виконувати завдання і на Донеччині.
Задачі, які ставились перед розвідкою, ми їх виконали.
Нині його підрозділ проходить злагодження і шліфує навички.
Тренування у нас постійно, незалежно де ми знаходимося і які бойові задачі стоять. Хоч час, хоч два в день якісь заняття проводяться. Це і саперні заняття, і з тактики заняття, і стрільба, і ночна стрільба, і днівна стрільба, і льожа, і стоя, і зо всіх видів оружия, які в нас є. З усього стараємося стріляти і людей тримати в такій навченій формі, щоб не тірялись навики.
Від початку повномасштабного вторгнення йому довелося пережити чимало, проте він переконаний, човна посеред моря не кидають.
Мотивація вона не зникла і бойовий дух він не падає. А навпаки, з кожним роком, мабуть, ще й азарт з'являється. Якщо відпочиваєш неділю, вже ходиш, сам починаєш нити. Ну, командир, ну пошли кудись, ну в мене є група, ну давай ми сходимо, ну давай попробуємо.
Вдома на нього чекають дві доньки і дружина.
Коли ми з нею дружилися, я вже ходив в рейси. Ну і так вона поначалу, там у неї були істерики, істерики, рейс 2-3, а потім вона з цим змирилася і зараз, тобто вона наскільки привикла, що мене немає вдома, <laughs> що, навірно, коли я повернуся, і вона буде звикати, що я є вдома. Тобто в неї вже така звичка, вона у мене молодець, вона робить все. І акумулятор може зняти з машини, зарядити сама, там, і колесо замінити, і бензопилу завести, дрова напиляти. Тобто, там, от тільки сварку ще не варить, ну я думаю, навчу.
Він розуміє, наскільки родині зараз важко без нього, проте забезпечити їхню безпеку від несповна розуму сусіда нині його головна задача, і до рідних він повернеться тоді, коли вона буде виконана.